Всіх вітаю! Сьогодні у нас 11 травня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати, чим я буду підживлювати саджанці, які були посаджені восени минулого року. Ось бачимо саджанець черешні. Все добре, він прижився, є листочки, але приростів поки що немає. Останнім часом дуже холодно, багато опадів випадає, сьогодні навіть заморозки були, холодно, тому можливий також і хлороз. Використовувати буду такий препарат, як Ферелін Тріум в хелатній формі. Добриво містить желізо, марганець та калій. Ось такого кольору він. Буду давати 10 грамів на 10 літрів води. Також додам до цього препарату таке добриво, як Мастер 13-40-13. 25 грам на 10 літрів води. Ось я вже змішав їх. І ось зараз зальємо. Приствольний круг, земля волога. Потім це все гарненько впитає. Ми засипемо, і таким чином у нас не буде тріщин і все буде добре. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.